Вітаю, друзі! Гримаси мобілізації. Історія про одного е, дяка з мого улюбленого Володимирського кафедрального патріаршого собору. Він представник Української православної церкви Київського патріархату, яку очолює патріарх Філарет, вирішив оновити свої дані в Т Ц К в себе на батьківщині. Точніше, у нас на малій батьківщині, в Кременчуці на Полтавщині. Поїхав, пішов в Т Ц К. Кажуть: "Батюшка, а ви не могли б зняти облачення?" Ну, він зняв. Його бігом на В Л К. Звідти на Т Ц К, кажуть, підуть служить. Приймеш присягу і служить при... підеш. Він каже: "Як я прийму присягу? Я вже прийняв присягу перед Господом. І служу Господу". Ну, його в підвал. Кинули в підвал, в підвалі сидить священник Української православної церкви, той, яку е, називали Московським патріархатом. Його теж вирішили в військо відправити. Не знаю, чи через небажання переходити в П Ц У, чи просто, не знаю, але вирішив. І от вони десять днів разом сидять, їх там е, чимсь годували, потім не годували, потім ще щось було в них. В кінці кожен день лякали відправкою війська на фронт, ідіть присягу приймайте. Вони кажуть: "Ми вже служимо, служимо Господу". В кінці кінців, через десять днів їх взяли, загрузили в машину, кажуть: "Веземо вас на Запорізький напрямок, на передову, там і згниєте". Вони все рівно від віри не відмовились, їх вивезли за тридцять кілометрів від Кременчука, надавали їм під зад ногою і відпустили. І от вони вдвох. Служителі з різних конфесій пішки тридцять кілометрів до рідного Кременчука. А ви кажете, що патріархи, митрополії, екзархати, віра. Віра в Бога. Ось що є головним. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!